Томати і, можлива, вершинна гниль. Це не інфекційне фізіологічне захворювання, яке проявляється у вигляді таких плям чорних або бурих на плодах. Раз захворювання в нас не інфекційне, значить, навіть якщо ми подивилися відео на моєму каналі, як обробляти томати на весь сезон, не забуваємо обробляти 7 через 7 розчинами йоду, соди та марганцю. Навіть якщо вони добре виглядають і не мають ознаків хвороб на листях і стовбурах, все одно ви можете зіштовхнутися з такою хворобою, як вершинна гниль. Вона виникає та розвивається через нестачу кальція в тканинах рослини. І вона дуже-дуже сильно полюбляє нападати якраз на помидорки, томатики типу сливка. І приходиться викидати до 50% врожаю. А саме цей сорт дуже добре підходить для того, щоб солити в діжках. Ну а як ми взимку без томатиків, засолених в діжках? Станом на зараз ніяких ознак цієї хвороби на томатах я не спостерігаю. Але в тому сезоні була дуже велика проблема цією хворобою. Отже, для того, щоб запобігти її розвитку, існує дуже простий та дієвий метод. Потрібно лише підживити рослину добривом, яке містить кальцій. От, наприклад, селітра кальцієва. Коштує копійки 20 грамів на 10 літрів води, по пів літра під кожний кущ. І проблема, скоріше за все, не виникне. Або навіть якщо вона вже виникла, плоди, які з'являться, зав'яжуться після обробки, вже, скоріше за все, цією хворобою не захворіють. Ну, і ледве не забув, перед тим, як додавати добриво, рясно полити рослини. Отже, доглядайте за томатиками, красивих вам та смачних плодів.